Ураган Кіко чотири ї категорії прямує до Гаваїв, але, за прогнозами синоптиків, він ослабне ще до того, як добереться туди. Ураган Кіко – загроза для Гаваїв чи просто потужне видовище? Аналіз ситуації та поради для жителів островів. В останні дні Східний Тихий океан став ареною формування потужного урагану Кіко, який привернув увагу метеорологів і жителів Гаваїв. Класифікація шторму як урагану категорії чотири, з вітрами, що досягають ста сорока п'яти миль год, безсумнівно, викликає занепокоєння. Однак, як показують останні прогнози, імовірність того, що Кіко обрушиться на Гаваї в своїй нинішній силі, невелика. У цій статті я постараюся розібратися в ситуації, проаналізувати фактори, що впливають на траєкторію і інтенсивність урагану, і дати рекомендації жителям островів, щоб вони могли підготуватися до можливих наслідків. Чому ж Кіко посилився так швидко? Урагани – це складні і потужні природні явища, що формуються в теплих водах океану. У випадку з Кіко ключову роль в його швидкому посиленні зіграли кілька факторів. По-перше, це надзвичайно тепла вода у східній частині Тихого океану. Тепла вода – це як паливо для урагану, чим тепліше вода, тим більше енергії отримує шторм і тим сильніше він стає. По-друге, слабкий зсув вітру у районі формування Кіко дозволив йому вільно розвиватися, не зустрічаючи опору. Зсув вітру – це зміна швидкості та напрямку вітру з висотою. Якщо зсув вітру сильний, він може розірвати ураган, послабивши його. У випадку з Кіко зсув вітру був мінімальним, що дозволило шторму посилитися до чотирьохої категорії. Що чекає Кіко на шляху до Гаваїв? Тепер найцікавіше, що чекає Кіко в міру наближення до Гаваїв. За прогнозами, шторм зіткнеться з кількома факторами, які, швидше за все, призведуть до його ослаблення. По-перше, Кіко пройде через смугу щодо холодної води. Холодна вода позбавить шторм його основного джерела енергії, що призведе до зниження інтенсивності. По-друге, шторм зіткнеться з пасатами, стійкими вітрами, що дмуть зі сходу. Пасати можуть послабити Кіко, збиваючи його з пантелику і зменшуючи швидкість вітру. По-третє, скупчення сухого повітря на схід від Гаваїв також зіграють свою роль. Сухе повітря пригнічує розвиток хмар і зменшує кількість опадів, що також сприяє ослабленню шторму.
Небезпека не тільки в силі вітру, хвилі прибою і штормові течії. Важливо розуміти, що навіть якщо Кіко ослабне до тропічного шторму або урагану низької категорії до моменту наближення до Гаваїв, це не означає, що острови будуть в безпеці, хвилі прибою і штормові течії можуть становити серйозну небезпеку, навіть якщо шторм не обрушиться на сушу. Небезпечні хвилі можуть обрушитися на береги, затоплюючи прибережні райони і представляючи загрозу для життя людей. Штормові течії – це сильні потоки води, які можуть нести плавців у відкрите море. Тому важливо бути обережним і дотримуватися рекомендацій рятувальників, навіть якщо шторм здається не таким сильним. Особистий досвід та спостереження. Я живу в регіоні, який регулярно стикається з ураганами, і можу сказати, що готовність – це ключовий фактор безпеки. Недостатньо просто стежити за прогнозами, важливо вжити заходів обережності заздалегідь. Наприклад, переконайтеся, що у вас є запас води, їжі та медикаментів на кілька днів. Закріпіть або приберіть всі предмети, які можуть бути збиті вітром. І найголовніше, будьте в курсі подій і дотримуйтесь рекомендацій місцевої влади. Я пам'ятаю один випадок, коли ми були змушені евакуюватися через наближення урагану. Хоча шторм виявився не таким сильним, як очікувалося, ми були раді, що вжили запобіжних заходів. Що робити жителям Гаваїв? Поради та рекомендації. Слідкуйте за оновленнями, регулярно перевіряйте прогнози погоди та попередження від Національного центру ураганів, Ен Аш Це, та місцевих органів влади. Розробіть план дій, обговоріть з родиною, що робити у випадку урагану. Визначте місце евакуації, якщо це необхідно. Зберіть аварійний комплект, переконайтеся, що у вас є запас води, їжі, медикаментів, ліхтарика, радіо та інших необхідних речей. Закріпіть або приберіть всі предмети, які можуть бути збиті вітром, це стосується меблів на вулиці, садових інструментів, сміттєвих баків і так далі. Будьте готові до евакуації, якщо влада рекомендує евакуацію, негайно залиште зону ризику. Не ризикуйте своїм життям, не намагайтеся перепливати затоплені ділянки або проходити повз повалених дерев. Пам'ятайте про хвилі прибою та штормові течії, не купайтеся і не займайтеся водними видами спорту, якщо це небезпечно. Укладення. Ураган Кіко – це потужне природне явище, яке вимагає серйозної уваги. Хоча ймовірність того, що шторм обрушиться на Гаваї в своїй нинішній силі, невелика, важливо бути готовим до можливих наслідків.
Дотримуючись рекомендацій місцевої влади та вживаючи запобіжних заходів, жителі островів можуть зменшити ризик для себе та своїх близьких. Пам'ятайте, що безпека – це найголовніше, не втрачайте пильності, гавайці. Важливо розуміти, що навіть ослаблений ураган може принести значну шкоду і становити загрозу для життя. Готовність – це найкращий спосіб захисту від стихійних лих. Будьте в курсі подій і приймайте розумні рішення.